Служив на білоруському кордоні, на польському, на словацькому, угорському, на молдовському. Можна сказати, весь цей шлях пройшли пішки. Всі кордони, весь кордон, всі застави, можна сказати, і на Піп Івані були, і на Говерлю теж були, ходили. У дві тисячі чотирнадцятому році також приймали участь у зоні бойових дій Луганський напрямок. Це було на нулю таке село, населений пункт Дякове. Я якраз навчався і тут якраз розпочалося повномасштабне вторгнення. Потім нас забрали на Рівненську область, там перекривали кордон. І коли вже, як сказати, вигнали з Чорнобиля, з Іванкова, ми повернулися на своє місце дислокації і там вже прийняли участь у облаштовуванні та обороні Чорнобиля. Якраз упав сніг, треба було повалити дерево, звалив дерево. Ну, почали розрізати. З однієї сторони було погано, переступив на іншу, так як пила була заведена, не було чутно ні щелчка, нічого. Пару секунд пройшло і тут вже відкриваю очі, <laughs> я на дереві, пила двадцять метрів відлетіла, хлопці мені вже турнікети надівають, починають евакуацію проводити. Добре, що машина рядом була, ну і два фахівця, які були, наділи турнікети, і мене одразу завезли в лікарню Іванківську, і там надали мені лікарі вже першу медичну допомогу. Ну і ввечері мене вже забрали до свого госпіталя на Київ. І всі дальніші операції вже були ампутування ноги лівої, вже ампутування, все було проведено у нас в госпіталі. Були заложені П М М чотири, міни нового покоління, там їх, їх якраз було три рядом десь. Коли я на одній подорвався, хлопці мене витягували, з цього теж хтось наступив на одну міну, але вона, нам повезло, вона не сработала. Чи промерзла, чи що, ну, вона не дала сработки. Після, через півчаса туди поїхали міньори, сапери. За п'ятим металошукачем тільки знайшли цю міну. І оказалося, ще третя рядом була. Через метрів п'ятдесят від того місця, де я зірвався, і ще знайшли три таких самих міни. Сразу, коли мені навіть ампутацію провів лікар, дуже хороший хірург, він провів, я його сразу задав питання, чи я зможу далі служити. Він сразу сказав, ну, каже, якщо маєш бажання, будеш служити, не, не, не маєш бажання, може, можеш не служити. Ну, сказав, мені треба далі продовжити службу. Якщо, якщо є хороша підтримка друзів, сім'ї, це саме важливіше. Нема. Є випадки, що, да, буває випадки, що на душі, на душі тяжко, але коли є з боку підтримка, ну, вона пропадає. Можна жити, можна і робити, і працювати. Нема такого, щоб не можна було жити. За це треба жити. Для України перемоги, і щоб було спокійно і мирне землі було.
До, до війни. Працював вдома далекобійником. В даний час Працюємо, служимо на цій чудовій техніці. Напевно, пригодилась професія, так як основна задача – привести і вивести хлопців безпечно, живими і здоровими, в першу чергу. Ну і також, не, мабуть, одне з найперших – виконати бойове завдання. Прикордонники не тільки ходять по кордону, але й воюють на рівні із Зе Се У, Де Ше Ве і іншими різними родами військ. В думках я ніколи не думав, що буду працювати на <laughs> такій техніці. Справді, техніка дуже гарна, чудова. По прохідності, зрозуміло, що не танк, але десь там. Коробка автоматична, повний привід, блокировка диференціалів, всього, чого можна. <laughs> Тобто, ну, їде, їде і їде дуже добре. Йде дуже м'якенько, дуже класно, просто супер. Коли жарко, є у нас кондиціонер. На спідометрі сто двадцять, ну сто двадцять колись і їхав, ну прийшлося. <laughs> Коли, коли вже летіло так, що <laughs> легко броньована, але вона не раз нас захищала. Були по нам прильоти. Слава Богу, всі живі, здорові і до сих пір виконуємо свою задачу. Зазвичай доводилось працювати в основному вдень, ну, так як трошки нам зручніше. Але були і нічні виїзди, розрахунок відпрацьовував майже завжди на відміну. Я самий старший, виходить, в розрахунку. Хлопчина у мене навідник двадцять чотири роки має. Номер обслуги там хлопчина також тридцять. Наш начальник, ну, теж молодий, тридцять два роки. Нема такого, там, хтось старший, хтось менший. Завжди робимо всі, ну, працюємо всі, всі як одне ціле. Мене мотивувало те, що буквально в перші дні повномасштабного вторгнення я сам із Сумщини. Ну, я бачив, що це було, як це робилося. Я більш не хочу повторення. Я знаю, що мої рідні, моя сім'я в мене за спиною. І вже далі десь мене кудись. Тільки так, тільки вперед і тільки з перемогою.